Всім привіт! Це Мотостор, і сьогодні перший відеогляд трактора Horst модель G404. Це модель на 40 кінських сил з двигуном КМ490. Іншого, мабуть, в Китаї просто немає, тому що саме цей двигун встановлюється майже на все, що тільки можна. І цей трактор в непоганій комплектації за хорошу ціну. Давайте по комплектації. Бачимо, на передній частині маємо 4 противаги. Вага їх не зазначена. Двигун, як ви вже зрозуміли, КМ490. Двигун встановлюється на все, що тільки можна, що має 40 кінських сил. Це 4 циліндри, 2,5 літри. Хороші широкі скати з пластиковими крилами. Скати у нас передні 7,50-16. І зверніть увагу, що і ліворуч, і праворуч волохаті колеса. Це наворот, за який варто заплатити трішки грошей. Далі дивіться, який потужний передній редукторний міст. Класно він виглядає. Хороший дизайн. Дивіться. На двигуні два НШ насоси, є вимикач маси. Ось так високо розташована гідролінія, тобто все зручно. Далі підножка праворуч і, як ви вже бачите, підвісні педалі. Це буде величезний наворот для цього трактора, тому що дійсно, коли є підвісні педалі, то сідати і користуватися трактором зручніше. Ліворуч також підніжка, дві сходинки і пластиковий бак. Ще раз демонструю, що гумовий килимок, рівна підлога. Коробка тут 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу. Панель приладів цифрова, електронна, є регулювання керма. Всі перемикачі ось такі кольорові, класно зроблені. Вал відбору потужності, до речі, на 540 і 1000 обертів на дві швидкості. Блокування міжколісного диференціалу, увімкнення передка, комфортне сидіння, таке схоже по дизайну, як у Ловолів 504, як Гремер називається. Далі ось такі класні крила. Ну і задні колеса також, ви бачите, супер волохаті, не ходили на депіляцію чи епіляцію. І задні колеса мають розмірність 11,2 на 24. Колісні диски задні розбірні, розсувна колія і додатково противаги. Ну і звісно, тепер позаду інструментальний ящик, 4 гідровиходи, потужна триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах, буксирувальний гак на два положення. І подивіться, який міст, і на ньому написано ТБ. Тобто міст явно з запасом встановлений на цьому тракторі. Отож, детально показав вам трактор. Це достатньо короткий, але і, як на мене, детальний огляд цього трактора. Ціна такого трактора 7100 доларів. Хто готовий купити новинку, телефонуйте 066 949 90 90. До речі, першому, хто замовить цей трактор, зробимо цікавий подарунок. Телефонуйте, замовляйте.